Для сумочки будемо використовувати трикотажну пряжу Триколіно. Ширина нитки сім-дев'ять міліметрів і у мене моток в розмірі ікс ель, тобто сто двадцять метрів. Гачок я буду використовувати вісім міліметрів. Спочатку потрібно витягнути декілька метрів пряжі, трохи її розтягнути, для того, аби в виробі вона менше розтягувалася. І також не забувайте виконувати цю дію час від часу, коли у вас кінчиться відмотана нитка. Починаємо в'язання з того, що будемо робити ланцюг із повітряних петель. Нам потрібно набрати сорок чотири петлі для основного виробу і одну петлю для повороту. Отож, набираємо повітряні петлі. Набираємо досить щільно, щоб сумочка потім нам не розтягувалася і не було лишніх дірочок. Хоча, якщо у вас на краю будуть дірочки невеликі, це нічого страшного, оскільки потім ми їх обв'яжемо, коли будемо з'єднувати сумочку. Пров'язали сорок п'ять повітряних петель. І далі будемо в'язати перший ряд. Схема в'язання сумочки буде складатися із шість з'єднувальних петель, потім робимо стовпчики без накиду і в кінці знову шість з'єднувальних петель. Починаємо в'язати з другої петлі від гачка, ось цю пропускаємо, це для повороту, в'яжемо сюди, просуваємо гачок через одну стінку петлі, захвачуємо робочу нитку, захватили, і просуваємо її одразу через петлю на гачку. Ось таким чином ми зробили з'єднувальну петлю. Знову просуваємо через одну стінку петлі, дістаємо робочу нитку і одразу цю ж робочу нитку просуваємо через петлю на гачку.
Ось таким чином пров'язали шість з'єднувальних петель. І далі будемо в'язати стовпчики без накиду. Для цього ми просуваємо гачок через петлю на ланцюжку, забираємо робочу нитку. Ось, і ще раз захвачуємо робочу нитку і просуваємо через дві петлі на гачку. Таким чином зробили стовпчик. Знову просуваємо робочу нитку через петлю. У нас на гачку зараз дві петлі. І просуваємо ще раз робочу нитку через оці дві петлі на гачку. Продовжуємо так в'язати, не доходячи до кінця ряду шість стовпчиків. Ось так ми дійшли майже до кінця, у нас залишилося шість петель на ланцюжку, і тут ми будемо пров'язувати з'єднувальні петлі. Ось так. Так, пров'язали перший ряд, робимо одну повітряну петлю для повороту і розвертаємо в'язання. Далі будемо в'язати так само за цією ж схемою шість з'єднувальних петель, потім стовпчики без накиду і в кінці знову шість з'єднувальних петель. Починаємо в'язання з другої петлі від гачка, ось цю для повороту ми пропускаємо, і просуваємо гачок через одну стінку петлі, через задню. Ось у нас передня стінка петлі, а ось задня. Ми будемо просувати через задню. Таким чином зробили з'єднувальну петлю за задню стінку.
Пров'язали шість з'єднувальних петель і далі робимо стовпчики без накиду також за задню стінку петлі. Дійшла я майже до кінця і далі потрібно пров'язувати з'єднувальні петлі. Буває така ситуація, що ми не можемо продіти гачок через петлю. Для цього можна використати спицю або менший гачок і розтягнути ось так одну стінку петлі на основному виробі, для того, аби ми потім просунули наш гачок. Ось таким чином. Дов'язуємо останні шість петель з'єднувальними стовпчиками. Дійшли до кінця другого ряду, знову робимо одну повітряну петлю для розвороту і продовжуємо в'язати за схемою шість з'єднувальних петель, стовпчики без накиду, а далі знову шість з'єднувальних петель.
Всього я буду пров'язувати тридцять один ряд. Ви можете зробити сумочку меншу чи більшу, але при цьому враховуйте, що у вас будуть інші витрати пряжі. Не забуваємо час від часу розтягувати пряжу. Ось так у нас виглядає полотно в тридцять один ряд. Далі, ось тут я закінчила в'язати свій тридцять перший ряд. Далі я складаю сумочку навпіл, просуваю гачок через першу петлю, через дві стінки протилежної сторони. Ось так. Захвачую нашу петлю недов'язану і просуваю цю петлю через е, першу петлю протилежного, протилежної сторони, ось таким чином. Далі робимо повітряну петлю. Ось так. І будемо продовжувати в'язати ланцюжок з повітряних петель для нашої ручки. Ланцюжок з повітряних петель в'яжемо туго, щоб в майбутньому наша ручка не розтягнулася. І я пров'язала для себе п'ятдесят повітряних петель в ланцюжку. Для мене це оптимальна довжина ручки. І також не забуваємо розтягувати пряжу під час в'язання. Далі потрібно з'єднати ланцюжок з повітряних петель з протилежною стороною сумки. Так. Для цього ми просовуємо гачок через перші петлі з двох сторін сумочок. Ось таким чином. І тепер нам потрібно буде захватити петлю на ланцюжку. Але перед цим потрібно уважно передивитися, чи не перекрутився ланцюжок.
Ось таким чином. І робимо ще одну повітряну петлю. Далі нам потрібно буде пров'язати цей ланцюжок з'єднувальними стовпчиками. Так, за одну стінку петлі ми просуваємо гачок, забираємо робочу нитку і одразу через петлю на гачку. Дійшли майже до кінця, пров'язуємо останню з'єднувальну петлю. Я ще просуваю в другу петлю на сумочці для того, аби зафіксувати. Роблю ще один з'єднувальний стовпчик і обрізаю нитку. От. Тепер будемо обв'язувати бока сумочки, шукаємо серединку сумочки і відмічаємо маркером. Ставимо маркер на ряд нижче, щоб він нам не заважав. Далі я зробила вже петлю на робочій нитці. Ось тут. І будемо просовувати гачок не під петлю останнього ряду, а під стовпчик, під перший ряд. Ось сюди. Сюди. І навпроти також. І робимо дві повітряних петлі. Далі будемо просовувати гачок під всі стовпчики першого ряду і будемо робити обв'язку. Висуваємо робочу нитку через дві сторони сумочки. Ось так її натягнули і робимо стовпчик без накиду.
Знову під перший ряд. З протилежної сторони також слідкуйте, щоб ви попали гачком саме під ряд, а не під петлю. Витягнули і зробили стовпчик без накиду. Коли ми будемо робити обв'язку, нам вже не потрібно буде розтягувати нитку. Коли ми дійшли до обв'язки сторони, коли ми прив'язували не стовпчики з накидом, а з'єднувальні стовпчики, ми робимо так само. Ми просуваємо гачок не під петлю, а під стовпчик. Ось. І з цієї сторони так само. Не під петлю, а під стовпчик. Сюди. А з цієї сторони, ось тут чітко видно, ось сюди. Знову під стовпчик. І з цієї сторони ось сюди. Так, а далі переходимо на обв'язки ручки одразу. Обв'язуємо ми таким самим чином, тільки вже не просуваємо через стовпчики, через ряди, а під ручкою. Так, також підсовуємо і контролюємо, щоб е, оця обв'язка була щільна одна біля одного. І також у мене тут був кінчик, і я одразу його обв'язую.
Таким чином обв'язуємо усю довжину ручки. Після ручки одразу переходимо на пров'язування другої сторони сумочки, гачок просуваємо під перший ряд і також заодно ховаємо кінчик пряжі, який залишився з цієї сторони. Дійшли ми до кінця сумки і потрібно завершити наше в'язання. Для цього ми робимо одну повітряну петлю і робимо з'єднувальний стовпчик в останню петлю на сумочці. Ось таким чином. І далі обрізаємо нитку. Ось так. Ховала кінчики я пластиковою голкою для пряжі і ховала непотрібний кінчик по довжині обв'язки. Також, якщо вам зручно, можете ховати кінчики гачком меншого розміру. Я ще вирішила додати магнітну кнопку, відрахувала середину сумки, поставила маркери і буду пришивати ниткою в тон. Ось такий результат вийшов. В принципі, на цьому можна закінчувати, але я вирішила розбавити мою сумочку і додати декілька аксесуарів. Я буду робити підвіску, для цього мені потрібно два карабінчика круглих невеликого розміру, ланцюжок, у мене він десь був в залишках, я його навіть не купувала. Два з'єднувальних кільця і намистини, я їх зняла з якоїсь старої прикраси. І також нам знадобиться волосінь. Спочатку з'єднуємо два кільця із ланцюжком, а потім набираємо необхідну кількість намистин на волосінь. Тепер з'єднуємо один кінець волосіння із кільцем, для цього пров'язуємо два вузлика, потім кінець волосіння протягуємо через дві-три намистини і знову робимо два вузлика.
Цей же кінчик просовуємо ще через декілька намистин для того, аби його сховати. І те ж саме повторяємо з другої сторони. Тепер причіпляємо карабіни, і підвіска готова. Можна приміряти на сумочку. У мене ще залишився такий відрізок пряжі, і я вирішила зробити з нього дармовиса, або, я кажу по-старому, брелок. Це було максимально просто, я пров'язала ланцюжок з повітряних петель на всю довжину цього, цього відрізка. Я навіть не рахувала, скільки там в мене вийшло повітряних петель, просто в'язала до кінця. З цього ланцюжка я скрутила бантик і іншим обрізком пряжі я зв'язала його посередині. Декілька разів обмотала для того, аби серединка була товстіша, і взаді зав'язала декілька вузликів. Зв'язала два кінці пряжі у вузлик для того, аби утворилася петелька. Ось така прекрасна сумочка виходить в результаті. Також я ще зробила підвіску у вигляді серця. Схему в'язання такого сердечка я додала в свій телеграм-канал, посилання ви можете знайти в описі під відео. Я вже встигла вигуляти сумочку, результатом максимально задоволена. І також хочу сказати, що я витратила весь моток пряжі з врахуванням оцих підвісок, і у мене взагалі немає залишків, тому якщо ви будете змінювати розмір сумочки, вам потрібно це врахувати.